Ми прагнемо, щоб з нами ви відчували себе як удома. Надихаємо і намагаємось бути зрозумілими для інших. Сприймаємо кожного таким, яким він є. Ми концентруємось на важливих речах і віримо, що істина в простоті та чіткості. Ми впевнені, що найдрібніші деталі часто є вирішальними. Ми задаємо тренд, а не копіюємо інших. Інтеравтоцентр Житомир. Вже сім років досвіду та визнання. Сім років нестримного бажання досягати та перевершувати досконалість. За ці сім років сотні наших клієнтів стали нашими друзями. За ці сім років ми створили молоду команду справжніх професіоналів. Ми віримо, знаємо, це лише початок. Запрошуємо до родини Volkswagen Житомир.
Volkswagen.